Всім привіт! <laughs> Так, нова тема для роздуму, для ваших коментарів і для ваших рекомендацій.
Привіт всім.
Дівчата. Трошки менше, ніж через місяць, в Назара в школі буде, ну, Назара і Марка, в школі буде День Європи. Як це все проходить? Коротко. Кожен клас витягує, така жеребьовка проходить і витягує, яку країну їм треба показати з найкращої сторони, <laughs> так сказати. В общем, нашому класу, Назара класу, випала Україна. Ну, в нас в класі всього два українця, ну на наші плечі випадає все, що треба знати про Україну. Нас попросили, щоб ми якомога більше допомогли. Що це значить? Мені треба пошити прапор України, мені треба десь знайти вишиванку, в <laughs> мене її нема. Мені зразу кажуть: Аня, у вас нема вишиванки? Кажу, нема. А сама розумію, реально, у мене нема вишиванки. Так що це пунктик, щоб її пошити. Ми організуємо це. Вже там дівчата мені допомогли, сказали, що пришлють з України мені таке плаття вишиванку, чекаю. Ну, це само собою. Треба накрити стіл. Знаєте, як в Україні ярмарок в школах, ярмарки там, ті те продають, ті печиво, ті яблука, ті ще щось. А це від країни. Тобто треба приготувати на цей стіл національні українські страви. Що ми будемо готувати? Звичайно, весь стіл я не накрию. Ну, ми не наготуємо стільки всього, але максимально треба допомогти. Напишіть, що можна зробити, що можна приготувати, так, щоб я ж тут з ума не зійшла, ж не буду я там виготовляти багато всього. Дівчата там в Телеграмі написали, хтось предложив Телеграм Папін Движ, вергуни.
Телеграм Папін Движ. Це що таке?
Вергуни – це хрустики наші. Це дуже класно. Це, до речі, це українська страва, вергуни.
Угу.
Ну, на кшталт, наприклад, вергуни. Це таке, що швидко і можна зробити багато.
Ну це саме українська, да, страва?
Написано, що українська.
Да?
І ще, ну це я так вам такі ідеї даю, але у вас, можливо, там...
Ви нам давайте ідеї.
Да, це те, що я таке. Сирники дівчата написали. Сирники.
Вареники.
Вареники не дуже зручно. Діти це будуть брати і це будуть їсти.
М.
Можливо, за гроші, можливо, там буде як ярмарка.
А. Чуєш, може бутерброди з баклажана ікрою?
<laughs> Теж наше.
Ну це ж наша страва. Ну.
Навіть мені чат GPT, до речі, скажіть, правда це чи ні, він написав, пам'ятаєте, в дитинстві ми готували ковбаску солодку. Печиво з какао і з горіхами.
Я не пам'ятаю.
Ковбаска, ну, шоколадна ковбаса. Ти що, не робив ніколи шоколадну ковбасу?
Ні. Зробиш мені сьогодні.
<laughs> Печиво, какао, згущене молоко туди, перекручуєш це все і в холодильник.
А.
Поняв, це такі цукерки наші.
Ага.
Він каже, що це українська страва.
Можна цукерочки петушки зробити.
Нема петушки.
Може, так час є, може, хтось формочки вийшли, а отвічає. Ну це ж не страва, це таке ото.
Одна дівчина мені написала, що в неї є форма, ну у нас нема такої форми, мапа України, щоб робити пряники.
Ай, ну це не страва, тобі треба українську страву.
Не тільки страва, це потрібно організувати стіл, де може бути, там, наприклад, каравай, ну я його пекти не буду.
Ну.
Ну, ви поняли саму ідею, там рушник покласти і зробити якісь страви.
От зараз я точно скажу, що можна зробити. От що вони і не бачили, і не їли.
Що?
Спечем хліб кирпичик.
<laughs>
Ну, всерйоз. Тут такого ти десь бачила, щоб тут кирпичиком хліб продавали?
Українці... Ну, да.
Та де таке ти бачила?
Ну, звичайно, тільки сірий там я бачила в магазині.
Та, то не то.
<laughs> То не то. Ну, в общем, ви поняли цю ідею, задумку. Пишіть в коментарях, щоб дітям було зручно це взяти.
Можливо, навіть є ідеї якісь, понятно, що буде прапор, буде вишиванка, можливо, ще щось ви підскажете, що ще можна.
Да, але щоб це не було дуже задорого і щоб ми там не шукали.
Да, щоб ми це могли зробити самі.
І знайти.
Да, і приготувати, можливо. Ну, треба так приготувати. Коротше, борщу не навариш, бо це треба, щоб діти взяли і скуштували. Ну, то есть.
Так.
Так що такі пироги.
Така національна. Ну, вареники, хтось писав голубці, сало. Ну, в общем, пишіть. Ну, сало, я не знаю.
Ні, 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 це не піде.
Сало тут, це вже таке.
Це якби сало з України, і то це не для дітей, да.
Не для дітей це.
То там уже і горілку треба буде. Ні, то вже ні.
Дівчата, квас, думаю, це українське, до речі.
Ну.
Я боюсь, щоб діти не оп'яніли. Лучше краще.
Да, бо в мене такий квас, да, що потім 2 дня голова гуде.
Краще дітям таке не наливати. Ось така ситуація, не знаю.
Ні.
Ще є час, треба це все організувати, так що чекаємо на ваші коментарі.
Ну, і это, у кого там є вишиванки, чекаємо, давайте. Номер почти новий тут у нас номер один, місто Гдиня.
Номер 1 місто Гдиня.
Ну, Папин Движ.
Да.